Всім здорова, це Влада Холі. І сьогодні у нас з вами на огляді українська косметика Relance. Ви могли бачити її на мейкапі, і я знаю, що багато хто з моїх фоловерок навіть купував цю косметику. Але, судячи з відгуків, мені здається, що деякі з вас неправильно її використовують. Так, деякі люди можуть неправильно використовувати догляд. Можливо, ви це вже знаєте, але я все одно буду розказувати це для тих, хто не знає. Звісно ж, треба вдягти мою пов'язочку для догляду за обличчям. Ну, типу, без пов'язки догляд не працює, у вас повинна бути така. Це факт, це правило. Для тесту я обрала три продукти. Для мене такі продукти є базовим доглядом. Це їх гідрофільна олійка, потім ось такий очищуючий гель і зволожувальний крем для обличчя. Особисто для мене важливим є те, що ця косметика виробляється в Україні. Мені здається, підтримувати країну зараз треба будь-яким чином, і один зі способів – це обирати українське. Почнемо з гідрофільної олійки. Вона знімає макіяж або знімає санскрін. Особисто для мене їх олійка пахне чимось цитрусовим. Я чітко відчуваю тут запах цитрусу.
Користувалася я цією олійкою тиждень, і вона чудово змиває мій мейкап. Я використовую доволі стійкі текстури, тож олійка постаралася на славу.
Коротше, у цієї олійки приємний солодкий аромат з нотками цитрусу. Як багато хто наносить олійку на мокре обличчя мокрими руками. Як раджу наносити її я на сухе обличчя. Сухе в тому сенсі, що вода не торкалася цього обличчя. Наприклад, на вас є макіяж, і ви одразу наносите гідрофільну олійку сухими руками на сухе обличчя з макіяжем. Потім трошечки ось це розтираєте, вазюкаєте і потім тепленькою водичкою змиваєте. Майже всі олійки так працюють, і ця не виняток. Я адепт подвійного очищення. Що це означає? Це означає, що я вірю, що гідрофільну олійку потрібно змивати. Багато хто її не змиває, але мені здається, демакіяж та очищення шкіри – це два різних кроки. Після гідрофільної олійки я використовувала ось такий гель. Це їх очищуючий гель, і він мені дуже подобається, бо його треба дуже мало, щоб він зробив багато піни. Тобто я один раз натискаю на помпу, вмиваюся після гідрофільної олійки, і мені цього достатньо. Він змиває все, до чого не добралася гідрофілка. І в принципі, якщо ви носите макіяж, я завжди раджу саме таку послідовність. Ну, тобто спочатку змити макіяж гідрофілкою, а потім якоюсь вмивалкою. Я знаю, що у Relance є ще очищувальна пінка, або ось є очищувальний гель.
Гель мені дуже сподобався, бо у мене суха шкіра і багато вмивалок вони просто пересушують мою шкіру. Але з цією такого не було. А ще він суперово піниться.
Я знаю, що є бренди, які вимахуються і придумують якісь нові віддушки, а тут вона така зрозуміла і чомусь мені нагадує або якісь парфуми, які я чула в дитинстві, Або шампунь. І наостанок третій крок догляду, базового догляду – це зволоження. До зволоження, звісно, можуть бути усілякі сироватки, зволоження під очі, але це прям база-база. Я вже декілька тижнів користуюся цим зволожувальним кремом. Як ви можете бачити, він у мене вже наполовину скінчився. Якщо ви плануєте взяти цей зволожувальний крем на місяць, наприклад, для щоденного використання ввечері і вранці, то мені здається, якраз за місяць він у вас скінчиться. А можливо, навіть і швидше.
Крем мені сподобався, він пахне дуже приємно, але якщо у вас прям дуже суха шкіра, то просто крему буде недостатньо. В принципі, стан моєї шкіри за декілька тижнів тестування ви можете побачити ось на цьому відео. Гірше не стало, але все ж таки додаткове зволоження якесь у вигляді сироватки я б собі взяла.
Я один раз натискаю на помпу і ось стільки продукту вичавлюється. Це, типу, нормально, але я зазвичай використовую 3 натискання на помпу для того, щоб зволожити все обличчя та шию. Крем має таку нежирну текстуру, тож обличчя у вас блищати не буде, якщо ви за це переживаєте. У мене шкіра суха, але у Relance можна підібрати догляд для будь-якої шкіри. Для зневодненої, для жирної, для комбінованої, тобто для будь-якої. Ще до використовування цього крему, тобто до того, як я його намащу собі на обличчя, я використовувала різні сироватки. Цей крем з ними нормально поєднується, тобто немає ніякого скатування, немає ніяких приколів у вигляді висипань. Він не жирний, але коли його наносиш, є відчуття, ну тобто ти відчуваєш цей крем на обличчі. Коли його наносиш, ти відчуваєш ніби такою тоненькою-тоненькою плівочкою у тебе тут покрито обличчя. Але з часом це проходить і просто шкіра залишається зволоженою та м'якесенькою. А тепер до речей, які я не пробувала, але які мене зацікавили. Ось така сироватка для очей з пептидами та гіалуронкою. У мене, в принципі, ось ця ділянка біля очей потребує додаткового догляду, тож оцим я скористаюся. І друга штука, яка мене теж зацікавила, це сироватка для обличчя. У складі також є гіалуронова кислота та ніацинамід. Ці два компоненти, вони дуже корисні, якщо хочеться побалувати свою шкіру і надати їй зволоження і додаткового сяйва. Якраз скінчилася моя сироватка з гіалуронкою, тож наступною я буду тестувати ось цю. І якщо ви теж користувалися цією косметикою, можете написати мені свої враження в коментарях. Па-па!